І всім привіт, друзі! З вами Tymofij. <coughs> І сьогодні ми будемо грати в Car Simulator два. Але це не просто так. Е, що я вам таке скажу. Е, сьогодні, сьогодні, двадцять восьмого травня, у, у Car Simulator два вийшло оновлення. Сьогодні вийшло оновлення. Не вірите? Тоді дивіться. І тут пише: "Привіт, в цьому оновленні нові автомобілі". Перший, перший, перший автомобіль це, е, це Volkswagen Жук, це, і він називається Хіпомобіль. Далі йде у нас мікроавтобус, який називається Звізда. Зірка. Далі у нас йде Бугаті, і яка називається Орел. Далі у нас ще йде ще один мікроавтобус, який називається Серенада. І далі йде донатна тачка, що вона коштує за донат. Називається Завоюватель. Це все, що в цьому оновленні. Так. А зараз, а зараз ми. Е, а зараз ми їдемо і дивитися на наше оновлення. Чекайте. Все. Їдемо дивитися на наше оновлення. Так, сідаю в цю машину. Кстати, забув сказати, ви цю машину ще не бачили. Да уж. Да, давно на цій машині не катався. Я на ній багато, я на ній два тижні не катався. Все, поїхали в магазин. Все, поїхали. Так. Так, поїхали. Магазин. Може, якусь машину купимо, чи може не купимо. Так, поїхали. Так, поїхали. І. Так. Коротше, так. Нарешті я доїхав до цього магазину. Ну, нарешті. Так довго їхав. Так, заходимо в магазинчик. Так. Так, ось наші автомобілі. Дивіться, ось наші автомобілі. Дивіться. Так, ось хіпомобіль за сто п'ятдесят кредитів. Крепіт. Правда, у мене мало кредитів, тому я не куплю цю машину. Так, далі у нас Орел. Ух ти, який прикольний. Який прикольний.
Який прикольний автомобіль. Так. Прикольний. Ща подивимось у нас тут. Ух ти. Ух ти, дивіться. Спойлер відкривається. Прикол. Так. Так, а, бага... так, а багажник тут відкривається? Так. На жаль, багажник не відкривається. На жаль. Так. Далі у нас іде донатна тачка за справжні гроші. Ще ми на неї подивимось. Так. Ух ти. Нічого собі. Яка тут машинка. Так. Ух ти. Так. Так, а це що? О, це ух ти. Дивіться, як файно спойлер. Так. Так, а далі переходимо к цим машинам, мікроавтобусам. Так. О, так, ось такий от перший мікроавтобус. Мікроавтобус за п'ятсот. Ух ти. Так, а ну скільки він коштує? п'ятсот, п'ятсот тисяч. Нормальна така ціна цього, цього мікроавтобуса. Але дивіться, а у мене зараз двісті, двісті тисяч грошей, а треба п'ятсот тисяч. Ну що, буду так. І от такий мікроавтобус. Називається Сірнада. Я цей автомобіль купив сьогодні. Я його лише, лише сьогодні купив. Знаєте чому? Я ще тому я не мав коли знімати відео, і тому я, і тому я швидше купив цю, цю Сірнаду. Ой, я забув вам сказати, що ці мікроавтобуси незвичайні. Знаєте чого? Дивіться. Ви це бачили? А ну ще раз. Ви це чули? Отака, отак і відкривається, от, отак і відкривається наш дверця. І, і у цього мікроавтобуса так само відкриваються двері. Дивіться. Так, а ну салон. Ух ти, який гарний салон. Так, що у нас тут? Так, тут у нас телевізор, підсвітка. Коротше, все таке, що має бути. Так, багажник. Так, нормальний. Так. Файно, так. Тепер Серенада. Так. Все, все дуже файно зроблено. Тому дуже все гарно зроблено. Ух ти. Так.
Ей, е, а як багажник закрити? А, все. Так. А зараз, друзі, я підкручу звук, аби ви почули, як, як відкриваються оці двері. Ще я підкручу звук, хочу, аби ви почули, який звук у цих дверцяток. Слухайте. Слухайте. Так. Отакий звук у дверей. Отакий звук у цих мікроавтобусів. Дуже мені подобається, мені дуже, мені подобається, подобається цей, це оновлення. Чекайте. А зараз? Так. Чекайте, друзі. Так. Коротше, друзі, я повернувся. Знаєте чого? Тому, знаєте, чого я поклав на паузу? Тому що, тому що у мене включилась реклама, розумієте? І тому, е, і тому я перейшов у запис. Так, а зараз хвилинку. Хвилиночку. Так. Ще я покажу той мікроавтобус, який я купив. Чекайте, де він, де він? Де той мікроавтобус? Так, не ця машина, не ця. Чекайте. А ось. Дивіться, який мікроавтобус. Ще ми на нім покатаємося. Так. Так, тут ми у хаті. Так, йдемо до нашого мікроавтобуса. Ось він, дивіться, який красивий. Так, ще я вам покажу салон цього мікроавтобуса. Дивіться, який, який салон крутезний. Дуже га- мені подобається цей мікроавтобус. Хоч чекайте, а зараз я вам скажу ціну цього, ціну цього мікроавтобуса. Цей мікроавтобус, що я купив, коштує сто тірчежей. Як видите, на моєму балансі один тірчеж. А це означає, що я купив, що цей автомобіль коштує сто тірчежей. Так, а зараз ми їдемо е, тестувати нашу, наш цей мі- мікроавтобус. А зараз їдемо тестувати наш мікроавтобус. Я так бачу, що цей мікроавтобус дуже файно дрифтить, дивіться. Ого, нічого собі як. Дивіться, як він др- Дивіться, як він дрифтить. Ви виділи? Так.
Так, виїжджаємо. Ой, не поняв. Е! Е! Так, друзі. Коротше, мені треба переходити в гру. Знаєте чого? Дивіться. Я... Поможіть, я застряг! Що робить? Ах, прийдеться мені виходити. Ех, як то до... як та реклама мене достала? Вона мене достала. Так. Хвилинку. А я, я краще інтернет виключу. Я, вік, я виключив інтернет, аби реклами не, бу- аби реклам не було. Я спеціально виключив інтернет, аби, аби не було реклам постійно. У мене постійно реклами. Постійно. Я не шуткую, дійсно. Тому їдемо. Їдемо тестувати нашу, наш мікроавтобус. Поїхали. Е, е. Так, а ну чи буде новий рекорд? Ні, нем- нема нового. Так, друзі, а я вам хочу сказати, е, що цей мікроавтобус, знаєте, наскільки, наскільки кілометрів розганяється? Е, він розганяється на сто, на сто шістдесят дев'ять кілометрів. Він, він, цей мікроавтобус розганяється на сто, на сто шістдесят дев'ять кілометрів. І тому їдемо. І тому ми їдемо тестувати наш мікроавтобус. Знаєте чому? Тому що дивіться, коли я їхав з магазину на цьому мікроавтобусі, то я замітив, що він дуже файно дрифтить. Тому я хочу його протестувати. Все, поїхали. Так, і. О! Дивіться, як він дрифтить. Уху! Да. І фе. Я хочу сказати кое-що. Так, я хочу, знаєте, що сказати? Так, дорогі розраби, якщо, якщо ви дивитеся це відео, то я, я хочу, я хотів краще, знаєте що? Аби, аби ці, аби розробники кое-що зробили з тим мікроавтобусом. Знаєте що? Я хочу, аби вони поклали дрифт. Скажіть, подивіться, як цей мікроавтобус дрифтить, дивіться. Хіба ж, хіба ж він не файно дрифтить? Я би, я би хотів, аби, аби розробник поклав на цьому мікроавтобусі дрифт. Кнопку для дрифта. Скажіть, я би хотів, аби він це зробив, бо дивіться, дивіться, як він файно дрифтує. Але він не дуже так сильно дриф-, дрифтить, але нічого. Ще я попробую по-, пройти завдання по дрифту. Я поняв? Місія недоступна. Тільки. А! Я зрозумів, що я, я не можу на мікроавтобусі грати в той режим. Знаєте чому? Тому чекайте, друзі. Друзі. Все нормально. Поки я поклав відеозапис на паузу, ти. Я...
Я на, на мікроавтобусі їздив. Так. Ладно, ладно, друзі. Ладно, друзі, давайте прощатися. З вами був Tymofij. Ви, ви були на каналі Тимоф... е, Гонка Tymofij. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім, і всім па-па! Уї!